Всім привіт! Вітаю вас на нашому новому каналі. Вас вітає команда Team Ukraine. Отже, як ви могли побачити, тепер наш канал називається не Pro Zwift, тепер він називається Team Ukraine, тобто команда Team Ukraine тепер має офіційний YouTube канал. Я думаю, що ці зміни зрозумілі, дев'яносто дев'ять відсотків інформації присвячена саме Team Ukraine, тому було прийнято рішення змінити назву і приєднати вже канал повністю до нашої команди. Як завжди, на цьому каналі більшість часу буде присвячена стрімам з гонок, з наших тренувань, а також стрімам з нашими гостями, тренерами, експертами та іншими гонщиками. Ну, головна тема сьогоднішнього відео – це не ребрендінг так званий. Головна тема – це початок нового сезону у Zwift. Як завжди, у Zwift дуже-дуже великі плани на новий сезон. В цьому сезоні нові маршрути нас чекають на мапах Нью-Йорку. Zwift також намагається продовжити перетворювати свою платформу на такого собі тренера-асистента. І цього року будуть додані можливості штучного інтелекту. І Zwift буде адаптуватись по вашим результатам і буде пропонувати вам якісь нові тренування чи проїхати якісь нові маршрути. Тобто це буде доволі таки цікаво. Також Zwift обіцяє новий тур, але це виглядає як стандартні змагання в Zwift. Так, це буде якась серія з набраними очками, але поки я не бачу, як саме ці гонки зможуть конкурувати з тією ж Zwift Racing League і турами від еф ер ер. Але переходимо до самого цікавого, це саме активний сезон у Zwift команди Team Ukraine. Як завжди, ми плануємо приймати активну участь у серіях гонок від Zwift Racing League, від Flamme Rouge Racing, від е, Dirty Racing, а також, можливо, з'явиться щось нове. Ну і, звичайно, будемо просувати наші українські змагання і сподіваємось, що до нас знов-таки доєднаються і організатори Tour de Drone, і VeloGo, і, можливо, хтось новий. Як завжди, сезон починається зі Zwift Racing League. Zwift Racing League – це одне з наймасовіших і найцікавіших змагань у всесвіті Zwift. Нагадаю, що це командні змагання, які проходять з вересня по квітень, іноді навіть по травень, і збирають понад двадцять тисяч учасників. Team Ukraine приймає участь в Zwift Racing League вже третій рік поспіль, і в минулому році одна з наших команд перемогла в фіналі.
Отже, що на нас чекає в цьому сезоні? Ну, по-перше, є деякі зміни саме в організації Zwift Racing League. Якщо раніше був фінал, то зараз буде чотири раунди окремих, і в кожному раунді буде обраний окремий переможець. Ще треба відзначити, що перший раунд, який, до речі, вже стартував, він буде включати лише чотири гонки. Ще з нововведень слід зазначити, що В Т Р Л оновили назви е, часових поясів, тобто якщо раніше у нас там було Європа, С Ш А, Східна Європа, Західна Європа, тепер воно буде мати назви там Лайм і так далі. Суті це не міняє, хоча для мене це особисто стало складніше. Що стосується самих перегонів, то раунди тепер мають деяку направленість. Скажімо так, перший раунд у нас буде називатися морським узбережжям, тобто всі гонки будуть проходити по узбережжю, і цей раунд виглядає доволі таки рівнинним, і ми про це ще поговоримо. Також, я думаю, на нас чекають раунди, направлені більш на якісь пагорби і на більш круті підйоми. Але саме перший раунд, він прям таки рівненький, і це дає дуже-дуже хороші шанси для більш важких райдерів і обмежує можливості легких райдерів. Перший раунд він включає чотири гонки, і за результатами цих чотирьох гонок будуть обрані переможці. Нагадаю, що це командні змагання. У кожній команди є шість гонщиків у складі на кожну гонку. Вони збирають очки, які йдуть в командну копілку, і команда, яка набирає більшу кількість очок, відповідно там виграє, займає друге місце і так далі. Єдине, це в нас командна розділка, там визначається місце саме команди. І, до речі, командна розділка вже відбулася. На жаль, не вдалося організувати трансляцію через форс-мажор. Я прихворів так доволі таки серйозно, ще ви можете почути трошечки сіплий у мене голос. Ось, але виникло дуже-дуже багато нюансів, зв'язаних з організацією, тому, можливо, ви все ж таки побачите трансляцію саме цієї Т Т Т-гонки, тому що форс-мажори виникають не лише у нас, але і у В Т Р Л. Отже, перша гонка – це командна розділка, друга гонка – це гонка за очками, третя гонка – це класична скреч-гонка, і остання гонка – це буде знов гонка за очками. Ще зі змін В Т Р Л створили нові дивізіони, отже, класичні дивізіони і дивізіони розвитку. В ці дивізіони потрапляють команди, які тільки починають свій шлях в новій категорії. Там є обмеження по потужності. І я вже трошки заплутався в цій новій системі, зробив помилку, трошки пізніше я про це розповім.
І так, перший раунд Team Ukraine заявляє чотири команди. Це одна команда категорії Б, дві команди категорії С і одна команда категорії Д. Команда категорії Д – це в нас команда Team Ukraine Дніпро. Команда категорії С – команда Team Ukraine Миколаїв, переможець минулого року. Друга команда – це Team Ukraine Одеса. І цю ми команду заявили в дивізіон розвитку. І доволі таки складно сформувати тепер склад, тому що є обмеження саме по потужності. Таку ж, скажімо, помилку я зробив із командою категорії Б, команда Team Ukraine Маріуполь. Я теж обрав дивізіон розвитку і трошечки помилився, тому що в останній момент з'ясувалось, що один з наших гонщиків не може приймати участь через ліміт потужності. І ми заявляли нових гонщиків, тому склад такий був трошечки скомканий. І по результатах саме зараз ми поговоримо, тому що перший етап вже відбувся, і наші команди показали наступні результати. Ну, почнемо з команди категорії Д. За результатами першої гонки команда посіла сьоме місце. Нас було лише четверо, як ви можете побачити, всі команди, які вище нас, були в повному складі, ну майже в повному складі. Тому результат доволі таки непоганий, шанси залишаються і дуже багато буде вирішуватись саме в наступних гонках. Далі переходимо до команди категорії С, до команди Team Ukraine Миколаїв. Team Ukraine Одеса, на жаль, не стартувала, тому що там були нюанси зі складами, але, можливо, з другої гонки вже розпочнемо змагатись в повному складі всіма чотирма командами. Дивимось, Team Ukraine Миколаїв, друге місце. І це доволі таки непоганий результат. Перша команда проїхала дуже-дуже потужно, але змагання лише починаються і найкращі свої результати наша команда показує саме в гонках за очками, тому другий, четвертий етап обіцяє бути більш продуктивним для Миколаєва. Як я сказав, команда Одеси, на жаль, не стартувала. Тому переходимо до команди Team Ukraine Маріуполь, і тут е, дуже цікава історія. Ну, по-перше, ми обрали дивізіон розвитку, і по потужності ми були трошечки сильніше, враховуючи, що з нами стартував ще дуже-дуже потужний гонщик. Ми сподівалися, що він зможе їхати більш обережно і стримувати себе, але ви знаєте, що гонка – це азарт, і один з наших гонщиків перебрав допустимі ліміти по ватах, і ми отримали дискваліфікацію і були позбавлені п'ятдесят відсотків очок.
Більш того, я заздалегідь просив, щоб нас перевели в вищий дивізіон, і В Т Р Л це зробила, і наразі ми в дивізіоні Б два. І якби ми стартували в дивізіоні Б два, ми б зайняли друге місце, однак через дискваліфікацію нас позбавили п'ятдесят відсотків очок, але, можливо, ви побачите цю гонку. Як це може відбутись? Через те, що в В Т Р Л виникли проблеми, буде можливість чотирнадцятого жовтня перезаїхати у будь-якої команди, незалежно від причин. Отже, ми можемо спробувати перезаїхати цю гонку чотирнадцятого, і тоді ви зможете побачити трансляцію, і, скажімо, наш пакет трансляцій буде повним. Наступна гонка вже у вівторок. Сподіваюсь, що ніякі форс-мажори цього разу не завадять. Моя хвороба відходить, і до вівторка я встигну відновитись, і ми організуємо трансляцію у будь-якому випадку, незалежно від моєї участі, але сподіваюся, що все ж таки я теж буду їхати цю гонку і спробую допомогти команді. А гонка на нас чекає дуже-дуже цікаво. Отже, це буде мій улюблений формат, гонка за очками, це буде гонка зі спринтерськими сегментами і це буде спринтерське божевілля. На нас чекає маршрут Fine and Sandy, це Макурі Ісланд. І цей маршрут має довжину десять цілих шість десятих кілометра, але нам потрібно буде проїхати чотири кола. І ви можете побачити, що на цих чотирьох колах на нас чекає два спринтерських сегмента на колі, і от ще таких два пагорбочки неприємних. Ось, тобто чотири інтервали або чотири критичних е- ділянки на колі. Тобто всього їх буде в нас шістнадцять плюс фініш. Тому дуже-дуже важливо правильно розподілити свою потужність, свою можливості. І ну, це буде доволі таки хаотично, враховуючи, що це перший раунд і ще не всі втягнулися. Отже, буде цікаво, тому запрошую вас на трансляцію. Вона відбудеться у вівторок увечері о двадцятій нуль нуль. І сподіваюся, що всі чотири команди будуть стартувати. На жаль, навряд чи в мене вийде можливість стежити за усіма командами, але подивимось, що і як буде відбуватись, тому що команда категорії Б вона буде їхати чотири кола, а команда категорії С і Д вони будуть їхати три кола, тому вони закінчать раніше і ми встигнемо поговорити про їх результати, це вже точно. І ще не встигне в нас закінчитись Zwift Racing League, як на нас чекає старт туру від Flamme Rouge Racing, це тур Франції. Нагадаю, що це дуже-дуже цікаві змагання, вони максимально наближені до реальних багатоденок. Там є різні Заліки – це генеральний залік, так звана жовта майка, це спринтерський залік, зелена майка, це горохова майка, гірський залік. Також є блакитна майка, це загальний залік за очками, і командний залік. Змагання доволі таки інтенсивні. За дев'ять днів на нас чекає вісім етапів, тобто буде лише один день відпочинку. І саме на цей день приходиться одна з гонок Zwift Racing League, тому по факту відпочинку у більшості не буде. Отже, тур стартує в суботу двадцять сьомого вересня. Отже, подивіться на розклад. Саме бачите у вівторок вихідний, коли буде Zwift Racing League. На нас чекає дві індивідуальні розділки. Ну і всі етапи, як ви бачите, рівні. Тобто Flamme Rouge Racing теж розподілили свої тури по напрямках. Тобто буде більш рівнинний, орієнтований на спринтерів, буде тур з пагорбами, буде прям зовсім гірський. Отже, як завжди, гонки проходять по декількох таймслотах. У вас буде вибір, можна стартувати і вранці, і вдень, і ввечері. Ваш результат буде зарахований у вигляді гап від переможця саме в цьому таймслоті. Що стосується спринтерських чи гірських сегментів, то там обирається найкращий варіант з усіх таймслотів. Реєстрація вже відкрита, тому чекаємо на вас, доєднуйтесь до нашої команди. Давайте подивимось, що у нас з реєстрацією. І так, наша команда Team Ukraine. Отже, ми бачимо, що зареєстровано вже одинадцять гонщиків. На жаль, поки зареєструвались лише хлопці, чекаємо на дівчат. Ну і додавайтесь, це дійсно змагання, які варто спробувати. І вони доволі таки азартні, конкурентні. І це хороший спосіб перевірити, яка у вас форма, тому що в реальному житті приймати участь у багатоденнок, ну, далеко не всі мають можливість. Ну і судячи з анонсів від Flamme Rouge Racing, на нас чекає і тур Британії, і тур в Атопії, і світовий тур. І вони обіцяють, що знов буде реальна багатоденка на двадцять один етап. Позаминулого року такі пригоди були, дехто приймав в них участь, і це було дійсно складно, але дуже цікаво. Окрім участі в цих змаганнях, також ми проводимо командні тренування, теж будуть анонси на нашому Discord-каналі. Не забувайте доєднуватись до і Discord-каналу, і, звичайно, до наших тренувань. Будуть організовані стріми з цих тренувань. Ну і окремий блок, саме блок присвячений українським змаганням. Поки ще більшість наших гонщиків на вулиці, і вже ближче до зими будемо запускати декілька проєктів перегонів від Team Ukraine. Також сподіваємося, що е, будуть поновлені перегони в рамках Tour de Drone.
Ще сподіваємося, що Вілогу запустить свою серію. В них минулого року була дуже цікава гонка, так звана Академія, де вони робили відбір людей в команду. Ну і будемо багато спілкуватись про тренування, про Zwift, про особливості підготовки до сезону. Тому у нас будуть стріми, будемо запрошувати експертів, тренерів, учасників команди. Отже, вітаю всіх з початком сезону. Чекаємо на нових, на нових старих, на усіх учасників в нашу команду. Team Ukraine розвивається, Team Ukraine стає сильнішою. Українці люблять перемагати і сподіваємося, що наші маленькі перемоги будуть затьмарені головною великою перемогою України. Ну а ми, в свою чергу, будемо приймати участь у зборах, будемо щось самі організовувати, принаймні в рамках наших YouTube-трансляцій ми будемо намагатись збирати кошти на допомогу нашій армії. Наші трансляції ми завжди закінчуємо нашими головними словами, і це відео ми теж закінчимо такими словами. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую! Все буде Україна!